Наші думки впливають на наше життя. Наприклад, якщо ти будеш себе постійно критикувати і називати невдахою, о чудо, ти станеш ним. Я хочу поділитися тим, що допоможе тобі змінити свою думку в більш спокійне русло, без самокритики та самобичування. Перше. Не парся даремно. Якщо ситуація, яку ти можеш виправити, не парся, ти ж її можеш виправити. А якщо на ситуацію ти повпливати не можеш, не парся, бо твої хвилювання ситуацію ніколи не виправлять. Тільки замучиш себе думками. Або як часто ми думаємо перед сном про те, що сталося. От пам'ятаєш, коли ти ляпнув щось дурне і виставив себе посміховиськом? Або ти надмірно думаєш про майбутнє, так і не даючи собі відпочити. До чого я? А, точно. Не парся. Друге. Все буде добре. Так, я серйозно. Все, що було в тебе в житті, всі випробування, поразки та розчарування, вони дали тобі досвід. Тепер ти знаєш більше, помилок робиш менше, а саме життя стає більш спокійне. Третє. Не пробуй контролювати все. Так і хочеться взяти в свої руки, щоб все йшло по плану, як я і уявляв, так і буде. Але ні. Так ніколи не буде, з цим треба змиритися, не все, що йде так, як ти хочеш. І знаєш, від цього навіть цікавіше жити. Четверте. Не очікуй нічого від інших. Як часто буває, що ти хочеш з другом піти відпочити, а він, блін, не хоче, видно, зайнятий. А ти дуєшся. Як же так? Ти зайнятий? А насправді це ти ж хочеш йти, але винуватий для тебе саме він? Хе. Вдумайся, він винний, тому що не оправдав твої очікування. Скажи смішно, так? Очікуєш ти, а він винен. Знаєш, ці очікування псують не тільки відносини з оточенням, а навіть призводять до розчарування. Наприклад, уяви, ти ютубер зробив відос, і він, боже мой, ну такий шедевр. І він має набрати як мінімум 100 тисяч переглядів, а тут 500. Від чого ти розчарувався? Від 500 переглядів? Та ні, це ж теж результат. Чи від того, що ця цифра ніяк не вписалась в твої очікування? П'яте. Прости людей, які тоді тобі нашкодили. Ні-ні, я не про те, щоб їх знову пустити в своє життя, а про те, що досить тратити на їх енергію. Так, можливо, та людина лайно, але не давай цьому такого великого значення. Просто йду вперед. Добре. Шосте. Боротись до кінця не обов'язково. Не завжди йти до кінця – це добре. Часто нам важко кинути щось, на що ми кинули багато часу та сил. Навіть якщо справа вже не перспективна. Це може бути людина, за якою ти бігаєш як хвостик, а вона тебе ні в що не ставить, або справа, яка вже не твоя. Життя пройшло, а ти хочеш йти далі. Але ні, ти все одно як баран довбишся в стіну в надії, що все окупиться.
Та ні, не буває такого, розумієш? Інколи відступити — це правильна стратегія. Сьоме. Вмій відпускати людей. У нас є друзі, з якими нам комфортно, але не завжди вони будуть з нами. І це треба прийняти. А ще підпишись на мій TG-канал, там ти зможеш побачити більше живого мене і обрати теми для наступного ролику. А, і 100 тисяч підписників буде, і буде якесь класне відео, прям чесно. Так що задумайся, да. А я пішов робити новий хороший контент. Удачі!